Доброго дня! Розпочинаємо наш онлайн-брифінг «Здоров'я – це політичний вибір», присвячений Європейському тижню громадського здоров'я. На брифінг ми запросили генерального директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, головного державного санітарного лікаря Миколаївської області Володимира Івановича Клочко. Тому перейдемо детально до питань. Які цілі та завдання маємо перед собою на Європейському тижні громадського здоров'я?
Доброго дня, я дуже вдячний за можливість висловитись. Дійсно, цьогоріч з тринадцятого по сімнадцяте травня в Україні це вже шосте відбувається Європейський тиждень громадського здоров'я. Цей тиждень громадського здоров'я започаткували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тоді ж до нього і приєдналася зразу Україна. Це загальна європейська ініціатива, вона спрямована на підвищення обізнаності про важливість психічного та фізичного здоров'я в нашому повсякденному житті. І цього року тема Європейського тижня громадського здоров'я – це, як Вікторія Олександровна сказала, здоров'я – це політичний вибір. Хочу всім довести, що з першого жовтня двадцять третього року введено в дію закон України про систему громадського здоров'я. Я б сказав, що це дуже потужний інструмент для вирішення багатьох питань, які б допомогли бути здоровим здоров'я кожній людині, так і суспільству. Це створення ефективної системи громадського здоров'я, яка сприятиме зміцненню здоров'я населення, запобіганню хворобам та збільшенню тривалості життя кожної людини. Введення в дію саме цього закону про систему громадського здоров'я є одним із чинників повноцінного функціонування всієї системи охорони здоров'я. Він, цей закон дозволить зробити цю систему сучасною та інтегрованою до європе-, до, до європейського, в європейську мережу. А також це створить комплексну систему громадського здоров'я, яку на сьогоднішній день повинна зробити наша держава, щоб наші люди були здорові, суспільство було здоровим. Запобігання розвитку хвороб і контроль над цими хворобами передбачені ще угодою про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І я о, з впевненістю кажу, що закон гарантує кожній людині безпечні для здоров'я і життя харчові продукти, питну воду, довкілля, умови праці, навчання, виховання, в, в, дозвілля, відпочинку. Але ж, що є його особливістю, це що водночас цей закон зобов'язує і громадян піклуватися про своє здоров'я, і гігієнічне виховання дітей, і не шкодити здоров'ю інших.
Дякую.
Чому виникають хвороби серця, основні причини та профілактика?
Дякую за запитання. Я думаю, що всім відомо, що серцево-судинні захворювання являються провідною причиною смерті населення в усьому світі та й в Україні зокрема. чотириста тисяч людей вмирає щороку від серцево-судинних хвороб. Деякі серцево-судинні захворювання тривалий час можуть мати і безсимптомний перебіг, і проявлятися вже на стадії таких різних ускладнень, як інфаркт або інсульт, чи призвести до раптової смерті навіть. Тому дуже часто причиною серцево-судинних захворювань є саме наш спосіб життя з вами і так звані поведінкові фактори ризику. Це тютюнокуріння, низька фізична активність, вживання алкоголю і нездорове харчування. І це саме ті фактори, на які ми самі і наша система здоров'я, яку ми формуємо, можуть впливати. І відповідна зміна способу життя допоможе знизити ризик серцево-судинних захворювань. І для цього необхідно дотримуватись наступних засад здорової поведінки. Наприклад, я хотів би сказати про відмову від вживання тютюну. Тютюнокуріння є потужним фактором саме ризику виникнення серцево-судинних захворювань. Навіть у малих дозах тютюн негативно впливає на здоров'я людини, яка його споживає. І хочу сказати, всі повинні пам'ятати, що навіть пасивне, пасивне куріння також шкодить здоров'ю вашого серця. Тому відмова від куріння буде це найкращим рішенням. Стосовно фізичної активності, я думаю, всі теж розуміють, що недостатня фізична активність спричинює не лише розвиток серцево-судинних захворювань, і сприяє поширеності і надмірної маси тіла, і приводить до ожиріння. І зрозуміло, що не існує універсального рецепту чи комплексу там якісь завдань, які людина поставила перед собою, щоб вирішити це питання. І на сьогодні найпоширенішою рекомендацією для дорослих є виконання щонайменше ста п'ятдесяти хвилин саме аеробних вправ помірної інтенсивності на тиждень. Це може бути і швидка хода, і це плавання, їзда на велосипеді, таке інше. Можна і збільшувати ці часи, але ж я хочу нагадати, що якщо хтось має хронічні захворювання, то необхідна обов'язкова порада лікаря, який скаже, яким чином і як і скільки можна займатися саме цим питанням. Я не закликаю всіх займатися спортом, але це фізична культура, будемо говорити так, це займання фізкультурою. Дотримання здорового харчування. Ну, я думаю, теж відомо, що необхідно намагатися вживати менше обробленої їжі, тобто напівфабрикатів, кондитерських, хлібобулочних виробів. Щоденно необхідно вживати Різноманітні овочі і фрукти, нежирне м'ясо, бобові, цільні злаки, горіхи або насіння. Краще готувати страви власноруч, оскільки це дозволить контролювати мінімальне додання і солі, цукру та жиру. До речі, п'ять грамів солі на добу – це достатньо вже кількість, це, як то кажуть, чайна ложечка, не більше. І ще я хотів би сказати про вживання алкоголю і вплив на серцево-судинні захворювання. На рік три і три десятих мільйона, тобто три мільйона триста тисяч людей вмирає саме від алкоголю, його наслідків. І це майже шість відсотків від всіх випадків смертей, це дуже велика цифра. І більше за те, серед людей віком двадцять — тридцять дев'ять років, це статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я, двадцять п'ять відсотків всіх випадків смерті пов'язано саме з алкоголем. Тому пропонувати інше я не буду, всім все зрозуміло, але нагадаю про артеріальну гіпертензію, це коварна така річ, і на початкових стадіях вона може, може, може мати безсимптомний перебіг, але згодом призводить до важких ускладнень. І до свідомості людей необхідно говорити про необхідність постійного контролю з боку лікарів і відвідування лікаря якнайменше раз на рік, навіть якщо у вас нічого і не болить, скажімо так.
Дякую. Як дбати про психічне здоров'я, кілька порад, як його підтримати.
<clears throat> Психічне здоров'я – це ментальне здоров'я, це стан психічного благополуччя, яке дозволяє людям справлятися з життєвими стресами, реалізовувати свої здібності. Це невід'ємний компонент здоров'я та благополуччя, який є основою нашої індивідуальної та колективної здатності ухвалювати, приймати якісь рішення свої, будувати стосунки та формувати світ, у якому ми живемо всі. Це і наша професія, і поведінка у побуті. І це має вирішальне значення для особистого, суспільного та соціально-економічного розвитку. Оце ментальне психічне здоров'я також о, є важливішим компонентом для загального здоров'я людини. Так, наприклад, та ж депресія збільшує ризик проблем із здоров'ям, особливо діабету, хвороб серця та інсульту. Аналогічно наявність хронічних захворювань може, може, може збільшувати ризик психічних захворювань. Так, наприклад, за інформацією Всесвітньої охорони, Організації охорони здоров'я, кожна восьма людина у світі живе з психічними розладами. Тим паче на сьогоднішній день е, війна у нас в Україні, це призводить до психічних розладів. Хотів би порадити, як підтримати психічне здоров'я.
То це буде так виглядати. Турбота про себе кожного з вас, до кого я звертаюсь, може зіграти важливу роль у підтримці вашого психічного здоров'я. Регулярно займайтеся спортом, або, як я говорив, це більше краще сказати, що ще фізкультурою. Усього тридцять хвилин ходьби або заняття фізичними вправами щодня допоможуть підняти вам і настрій, і це буде впливати на стабільність психічного здоров'я. Я вже говорив про здорову їжу і уникнення зневоднення, збалансоване харчування та достатня кількість води покращують стан будь-якої людини. Необхідно дбати про сон, дотримуватись графіка та переконатися, що ви спите, спите достатньо, щоб ви були бодрими кожного ранку. Можна спробувати зайнятися релаксацією, є певні методики, є певні рекомендації. І хочу звернутися до вас, сказати, що визначайте цілі та пріоритети в своєму житті, що допоможуть вам вирішити, потрібно зробити зараз це, або може це зачекати, необхідно зробити інше. Е, намагатися пам'ятати про те, що ви досягли наприкінці дня, а не про те, чого ви не змогли зробити. От такі уклади всі, вони дозволять психічне ментальне здоров'я підтримати на необхідному рівні.
Дякую. Як вакцинація стає на варті нашого здоров'я?
Про вакцинацію ми говоримо давно і не перший раз. Я скажу, що благополуччя будь-якої держави залежить від стану інфекційної захворюваності, і це є пріоритетами будь-якої держави. Якщо можна запобігти цілій низці інфекційних захворювань завдяки імунізації, то це, я думаю, дуже славні, гарні речі. І нам відомо, наприклад, що всім, що оспа натуральна була ліквідована, поліомієліт завдяки лише щепленням, зниження захворюваності на туберкульоз і таке інше, теж тільки завжди завдяки щеплень. Ну, у кожній державі існує свій національний календар щеплень, тобто це методика, яка дозволяє чітко відзначити, коли і що робити дітям, щоб вони не хворіли. Як приклад хочу навести, в нашому національному календарі передбачено, що діти віком до шістнадцяти років повинні отримати обов'язкові десять щеплень від певних інфекцій. Це, я говорив, туберкульоз, гепатит Б, гемофільна інфекція, паротит епідемічний, кір, краснуха, правець, дифтерія. Оскільки це небезпечні хвороби, наведу приклад, що хлопчики, які перехворіли на епідемічний паротит, якщо стануть вже такими чоловіками, можуть мати до п'яти відсотків безпліддя. А Вагітні жінки, які перехворіють, наприклад, краснухою, це вади вже при народженні дитини. Це суттєві збитки для держави і особисто для кожної людини це велика трагедія. Тому запевняю вас, що на сьогоднішній день в Україні існують відпрацьовані календарні моменти, вони схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вони майже не відрізняються від європейських стандартів. Всі вакцини, які на сьогоднішній день у нас існують, вони сертифіковані, якісні, і це дозволить запобігти, обов'язково дозволить запобігти виникненню певних тих інфекцій, про які я говорив. Чому саме в громадському здоров'ї велика частка приділяється імунізації? Тому що будь-яка держава, вона хоче отримати дев'яносто п'ять відсотків популяційного імунітету серед населення. Якщо більше буде охоплення населення вакцинами, ми перериваємо той ланцюжок передачі інфекції. І нема, не, не буде кому хворіти, тому що ми призупинили цей процес, ми перервали цей процес. Це стандарти загальні. Збитки, які отримує держава, я вже не говорю про здоров'я кожної людини, дуже величезні від інфекційних хвороб. Якщо можна запобігти їх, то завдяки лише щепленням. Тому я закликаю всіх батьків, дідусів щепити своїх дітей відповідно до національного календаря. А рекомендації, якщо є якісь відхилення в здоров'ї дитини, ви можете отримати у сімейного лікаря, це освічені люди за фахом підготовлені, і отримати консультацію, все ж таки щепити свою дитину.
Дякую. Це було останнє запитання на сьогодні. Дякую вам за увагу. До побачення.